У Львові з великим успіхом пройшов міжнародний фестиваль «Слов'янська весна» у Львові. Він був присвячений вшануванню пам'яті святих Кирила і Мефодія, діяльність яких пов'язана з впровадженням писемності. Зініціювали свято члени Західноукраїнського болгарського національно-культурного товариства імені Сави Шеретова. Просвітителі, визначні постаті святих Кирила і Мефодія у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році були проголошені папою римським Іваном Павлом Другим святими покровителями європейської цивілізації. Кінець весни – це також відзначення днів європейської культури в Україні, тому це свято стало своєрідним яскравим акцентом у представленні різноманітних мистецьких заходів, які проходили у нашому місті. Свято у Львові мистецтва, культури, особливо коли збирає воєдино фестиваль слав'янську загалом культуру. Як виникла ця ідея і як вдалося зреалізувати з такою кількістю учасників, колективів з різних міст і різних країн?
Доброго дня, дякую, вітає Львів, фестиваль «Слов'янська весна» у Львові, вітає всіх львів'ян, гостей Львова, всю Україну і весь слов'янський світ. Сьогодні ми вдруге проводимо міжнародний фестиваль «Слов'янська весна» у Львові напередодні свята писемності та культури, вшановуючи святих Кирила та Мефодія, як це робить весь світ слов'янських держав. Тому вважаємо за потрібним обов'язково проголосити на весь світ, що в єдності сила – девіз нашого фестивалю. І місія його – об'єднати через народну дипломатію, через культуру, через освіту всі слов'янські держави.
Така кількість учасників людей неможлива без підтримки і розуміння того, що це треба впроваджувати. Як вдалося переконати всіх, що це треба підтримати і реалізувати вже цього року, бо минулого року це було так дуже локально, в, в такому масштабі?
Ну, особливо переконувати не потрібно було. Ми розуміємо, наскільки це важливо створити такий фестиваль, його провадити як відкритий майданчик для єднання різних культур, оскільки Львів, Львівщина – це поліетнічний, полінаціональний край. Тому ми маємо за обов'язок підтримувати національні товариства, які присутні на наших теренах. І те, що створило болгарське товариство, це насправді є дуже показово для інших товариств, як потрібно підтримувати свою діаспору в іншій країні. І
І Україна доводить, що вона толерантна, що вона європейська нація, і підтверджує це дуже конкретними вчинками і кроками, такими як нинішній фестиваль.
Так, ми дійсно хочемо це робити на рівні, відповідально, системно, виходити за межі нашої держави, проводити круглі столи, створювати цікаві е, зустрічі. Я думаю, що це в нас вдається, і ми е, здібні сьогодні це показати своїм простіром е, зараз.
І очікуємо на наступну слов'янську весну у Львові.
Так.
обов'язково це буде, я сподіваюся, традиційно щорічний такий фестиваль, який війде як в бренд нашого краю щодо фестивалів.
Казвам се Петър Димитров. Аз съм от България и съм делегиран преподавател на Министерството на образованието и науката на Република България в Болград, в Болградска гимназия Георги Сава Раковски. А, тук на Славянска, на фестивала в Лвов, а, сме с ансамбъл Бесарабия, народен ансамбъл Бесарабия, който е към районния дом на културата в Болград. Аз мисля, че това е най-важното, защото когато хората се срещат и се запознават, а те тогава стават и приятели. А когато стават приятели, стават едно семейство. А Лвов, а, града е замечателен.
Ви берете участь у фестивалі. Як називається ваш колектив?
Веселкові коралі.
І де ви працюєте, де ви займаєтеся у Львові, в якому палаці?
Ми займаємось у нашій школі номер вісімдесят два.
А що ви сьогодні будете танцювати? Бо фестиваль називається «Слов'янська весна». Які у вас номери?
У нас номер Гуцулія і гопак.
Чи подобається вам танцювати і чи ви вже знайшли нових друзів, познайомилися з учасниками іншими фестивалю?
Так, нам дуже подобається танцювати. На жаль, ми поки що не знайшли друзів, але, надіюся, ми з багатьма познайомимося і з інших країн також.
Witam serdecznie wszystkich obecnych na festiwalu Słowiańska Wiosna we Lwowie. Jesteśmy z Borysławia, miasta obwodu lwowskiego. Jestem prezesem towarzystwa Eleonora Popowicz, Towarzystwo Zgoda Borysław. Zespół ma Na imię Borysławiacy jest zespołem mieszanym, dzieci, dorośli, mężczyźni, kobiety. Bardzo cieszymy się z możliwości udziału w tym festiwalu.
Слов'янська весна у Львові, очевидно, п- польський колектив, ну, польське товариство представляє людей різних національностей.
Звичайно, в нашому колективі є люди походження польського, але є люди, які просто проживають у місті Бориславі, які симпатизують полякам, які підтримують культуру польську і які спричиняються до того, щоб та культура не заникала. Вдячні болгарському товариству за запрошення.
Зрештою, він вперше та в такому масштабі проходить.
Так, а за границю, то значить до нашої мацежі, як ми кажемо, ми виїжджаємо, беремо участь в багатьох фестивалях, маємо різні нагороди.
Слов'янська весна у Львові! Усіх учасників, гостей, глядачів фестивалю «Слов'янська весна» об'єднала любов до рідної національної культури, традицій свого народу в розмаїтті спільного слов'янського коріння. Прекрасні костюми, вишукані номери і запальні народні танці подарували усім нам свято духовної спорідненості у прагненні передавати найкращі традиції молоді прийдешнім поколінням.
Маємо зберігати свій обряд, свій звичай, свою традицію, зберігати свою мову, зберігати свою ідентичність, бо і ми за то є відповідальні. Бо в кінці світу судитиме Господь народи, за що за посідання землі і волевиявлення ній усіх аспектів людської діяльності. Бачите?
Розпочались виступи з виконання гімнів України і Болгарії.
Слава Україні!
Sometimes in the morning, beside you, just watching you sleep. And so.
Також для привітання усіх присутніх гостей.
И ви пожелава успех в начинанието за популяризиране на славянската култура и положените усилия за нейното международно разпространение.
Христос воскрес! Христос воскрес!
Також для привітання усіх присутніх гостей.
И ви пожелава успех в начинанието за популяризиране на славянската култура и положените усилия за нейното международно разпространение.
Христос воскрес! Христос воскрес!
Без власного коріння, пошанування національних традицій світ не зможе розвиватися і народжувати найкраще і найцінніше – любов до рідної землі і толерантність до інших культур. До наступної славянської весни у Львові!
Театру «Каприз» і на Львівському, і на болгарському фестивалі. Дякуємо! Ганна Кривута, керівник ансамблю «Подих весни».